з якою зростали. Вже раз ви перемогли цей напад. Тут магію роблять. Ще роблять так, щоб вам ніхто не міг допомогти. Скажіть, допоможіть. І програму на алкоголізм, на якусь залежність теж ставлять. Угу. Ще на майбутнє заплановано, що будуть їхати, прям їхати далеко до майстра, щоб робити порчі. Тут не тільки здоров'я, тут і гроші, тут і алкоголізм, залежності, ожиріння, порча на самотність, ну і порча на смерть. І ще поставили привороти. Заперечую, весь негатив убираю. Руйную всі плани ворожі. Заперечую, убираю. Ви по долі маєте бути багаті і здорові. І у парі. Це <clears throat> в прямій дії зараз і будуть робити на майбутнє ще. Давайте подивимося. Вищі сили, скажіть, допоможіть, будь ласка, чи лишився якийсь негатив, магічний вплив на тих, хто дивиться відео, близьких людях. Ну, підклади роблять. Ну от, і здирають повністю весь захист. Так роблять, щоб зняти захист. Вам ще ставлять аморочки, мороки, програми. Ви можете впадати в таку апатію, депресію. Ви не знаєте, що робити, не можете ніяк сконцентруватись. Агресія не має